Мужики, після цього ролика ваша жінка точно скаже: "Давай зробимо так і у нас вдома". Починаю з розмітки. Ставлю дві рейки, формую рамку. По центру буде панель, але зараз мова не про це. Робимо декоративку по бокам. Замішую розчин, заливаю воду, додаю десять відсотків П В А від ваги води та зверху стартова шпаклівка. П В А в мене столярний, Д три. Консистенція має бути як густа сметана, щоб тягнулася рівно, але не втікала. Перед тим як наносити, краще дати перший тонкий шар стартовий і дочекатися висихання. Я цього не зробив і коли шліфував, місцями повідривало гіпсокартон. Не критично, але зайва морока. Далі беру тьорку і наношу шпаклівку на стіну, а гребінкою десять на десять формую рельєф. Щоб не ловити криву, ставлю собі направляюче з металопрофіля. Так кожен ряд виходить рівний. Після кожного проходу відступаю на ширину гребінки, відмічаю знизу, по рівню виставляю, прикручую металопрофіль і переходжу до наступного ряду. Сохне це все приблизно годину-дві. Після висихання беру ту ж гребінку і легенько проходжуся. Знімаю лишні вершини, вирівнюю рельєф, щоб він був чистий і акуратний. Після цього поверхня вже виглядає непогано. Що по грошам? три з половиною метра квадратної такої декоративки складає дві тисячі за всі матеріали. Виглядає вона реально як дорого багато. У наступному відео будемо шліфувати фінішно, ставити панель по центру і додавати L E D підсвітку. Підпишись, щоб не пропустити, далі буде.